Щороку 24 березня, в день, коли у 1882 році німецький мікробіолог Роберт Кох відкрив збудник туберкульозу, за що був у 1905 році відзначений Нобелівською премією, відзначається Всеукраїнський та Всесвітній день боротьби із захворюванням на туберкульоз.
Туберкульоз – це інфекційне захворювання, що спричинено мікобактерією туберкульозу, бацила Коха. Передається переважно повітряно-крапельним шляхом від хворої людини до здорової. У більшості випадків вражає легені, але захворювання може виникнути у будь-якому органі, наприклад, нирках,
хребті,
мозку, лімфатичних вузлах, кишечнику, шкірі, статевих органах тощо.
Перші ознаки туберкульозу: підвищена стомлюваність, слабкість, схуднення, втрата апетиту, субфебрильна температура, пітливість. В активній стадії з'являються характерні для туберкульозу симптоми: кашель, що не припиняється понад 2 тижні, з виділенням мокротиння, яке може бути з домішками крові, біль у грудній клітині, задишка, брак повітря, лихоманка з ознобом, високою температурою, слабкість, збільшення лімфатичних вузлів. Ризик появи туберкульозу підвищують шкідливі звички, такі як вживання алкоголю, паління, злоякісні новоутворення, цукровий діабет, аутоімунні захворювання, ВІЛ-інфекція, трансплантація органів або кісткового мозку та інші складні хвороби, які знижують імунітет.
Діагностика туберкульозу легень ґрунтується на інструментальних флюорографія, рентгенографія грудної клітки, комп'ютерна або магнітно-резонансна томографія грудної клітки, бронхоскопія і лабораторних методах дослідження, аналіз харкотиння протягом 3 днів поспіль на виявлення мікобактерій туберкульозу, бактеріальний посів мокротиння або інших біологічних матеріалів на спеціальні середовища. Результат потрібно чекати протягом 2-6 тижнів з визначенням чутливості збудника до протитуберкульозних препаратів. В якості швидкого і точного методу використовується ПЛР-діагностика туберкульозу. Також використовуються надшкірні Манту і діаскін-тест.
проби Лікування туберкульозу. Прийом протитуберкульозних препаратів. При наявності показань проводиться хірургічне лікування. Велике значення має підтримуюча терапія. Треба пам'ятати, дієвих народних методів лікування туберкульозу не існує.
Профілактика туберкульозу. До первинної профілактики відноситься вакцинація. Перше щеплення БЦЖ відповідно до календаря щеплень проводиться на 3-5 день життя в пологовому будинку. Вторинна профілактика туберкульозу включає в себе ранню діагностику захворювання. З цією метою застосовують профілактичні огляди, флюорографію легенів, туберкулінодіагностику.
При перших появах симптомів туберкульозу треба звернутися до сімейного лікаря. Профілактичні огляди слід проходити один раз на рік. Бережіть своє здоров'я, дотримуйтесь здорового способу життя. Хай щастить!